Toyota Camry 70, 2.5, легендарний по надійності двигун. Це у нас не гібридна версія, це звичайна, тому що вони ще були і гібридні. Це звичайна бензинка 2.5 в гарному кольорі, який важко покрасити в стик, якщо хто фарбує машини, вони знають за перламутр тойотовський, чи у них червоний колір, як на Мазді, теж дуже цікавий. Це старий, добрий, надійний 2.5 двигун, той, що можна було зустріти на 50-ки, на 60-ки, він і в 70-ку перекочував. 2.5, ланцюговий на гідрокомпенсаторах, газ ставиш, нічого регулювати не потрібно, тут, в принципі, газ теж у нас стоїть. Мотор цей пройшов 200 тисяч, із таких проблем у нього це тільки от зараз будемо перепаковувати клапанну кришку і все, врешті двигун працює відмінно, питань до нього немає. По надійності цих машин багато розповідати не потрібно, дійсно надійні. Запчастини коштують недорого, тобто будь-які навіть запчастини в оригіналі, вони коштують не особо дорожче від якихось аналогів. В обслуговуванні цей автомобіль недорогий. Єдине є зауваження, багато хто хейтить ці кузова, те, що у них дуже тонкий метал. Дуже тонкий метал – це таке собі. А от на рахунок того, що автомобіль начебто не такий старий по рокам, є питання саме до корозії, тому що якщо заглянути в багажник цього автомобіля, то дуже багато виникає питань в плані якості самого металу. То, що воно там тонке, там м'яке і прогибається, це одне. А от те, що якщо залізти під полку багажника, там вже є корозія, по герметику, по кришці багажника є корозія, кришка багажника грає, на крилах позбивала вже фарбу, там теж проявляється корозія. Слабке лакофарбове покриття. На жаль, воно в наших умовах не дуже сильно витримує. Тому гарненька, красивенька машина, поки ти не заглянеш кудись вглуб, тому що вглубі може, скажімо так, чим глибше залазимо, тим може спіткати. Не така вона вже надійна, як були до цього Тойоти, але, скажімо, все одно, в порівнянні з тим, що зараз продається, то буде непоганий варіант саме в плані надійності і в плані обслуговування. А от да, все-таки правду кажуть про сучасні Тойоти, що якість вже не та.